Мистецький Великдень" – під такою назвою розгорнена виставка творчих робіт студентів та викладачів Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. 2 місяці вона буде діяти в Арена-центрі в Івано-Франківську.
Тут представлені близько 100 творчих робіт кафедри декоративно-прикладного мистецтва і етнодизайну. Це роботи з ювелірного мистецтва, художнього ковальства, писанкарства, різьби по дереву сакральної та ужиткової, ткацтва, розпису тканин, вишивки, кераміки, художніх виробів зі шкіри, аплікацій з соломкою, етнодизайну одягу і аксесуарів.
Кафедра розвивається, кафедра удосконалює свою майстерність. Викладачі кафедри працюють над інноваційними формами у підготовці фахівців декоративно-прикладного мистецтва і етнодизайну. Кафедра співпрацює плідно із Кошалінським університетом, інститутом взорництва в Кошаліні, Польська Республіка.
Арена-центр – чудове приміщення в центрі міста. Тут відбуваються цікаві культурно-мистецькі заходи.
Це є нашим хорошим дарунком до свят. Вважаю, що захід вдався, і думаю, що тут будуть проводитися цікаві мастер-класи. Навіть, може, буде запросимо симфонічний оркестр десь час від часу. І хай люди ходять, відпочивають, бачать, що в нас щось прекрасне робиться.
На виставці вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та посвятили символ «Герої не вмирають». Це об'ємно-просторова композиція, виконана з використанням козацької символіки. Виставка діятиме впродовж 2 місяців.